Єднаймо наші душі і серця, і помисли хай будуть в нас єдині, бо наша єдність – це мета Творця, бо наша єдність – захист України.
Єднаймося у радості й біді, єднаймося в одній дружній родині. Нас зробить єдність сильнішими тоді, коли в серцях любов до батьківщини.
Єднаймося заради всіх людей, що в мирі і з миром хочуть в світі жити. І гарних ми чекаємо вістей, бо ми прийшли у світ цей лиш творити.
Творити щастя, мир, нести добро, і це наш щит, нас Бог оберігає, і голуб миру лине над Дніпром, і наше небо він не покидає.
Єднаймося, бо воля в цих серцях, хай знають скрізь, ми нація єдина. І вже давно обрали ми свій шлях. Це вільна, незалежна Україна.